У мілітарі медіа центр відбувся брифінг на тему, як інформаційна кампанія допомога після поранення підтримує військовослужбовців при проходженні ВЛК. Представниця управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача збройних сил України Оксана Горбач розповіла, які проблеми виникають у військових при проходженні ВЛК після поранення та як їх можна вирішити. При проходженні військово-лікарських комісій військовослужбовці стикаються з певними труднощами, які викликані власне тим навантаженням, яке суттєво зросло. На на військово-лікарській комісії після повномасштабного вторгнення у лютому минулого року. Якщо говорити про проблематику, з якою ми працюємо, то, е безперечно, черги, тобто низька пропускна спроможність військово-лікарських комісій, е дуже велика кількість е паперів. Е Тобто низька цифровізація цього процесу, і звичайно, що низький рівень інформування військовослужбовців про те, як проходити військово-лікарську комісію, які документи для цього потрібні, яким чином оформлюється направлення на ВЛК та інші питання. Перші результати роботи міжурядової робочої групи відчутні. Зокрема, впроваджений пакет медичних послуг у межах програми медичних гарантій. Військово-лікарська комісія стає трошки швидшою швидше для військовослужбовця, трошки зручнішою для військовослужбовця. В Тому числі запроваджуються і інші фундаментальні процеси, в тому числі цифровізація. В даний момент розгортається електронна черга запису у військово-лікарській комісії. Вона в даний момент відкрита уже у п'яти містах України, але до кінця травня військово-лікарська комісія перейде на електронною. Чергу у всіх військових шпиталях в Україні, щоб військовослужбовці змогли дізнатися вичерпну інформацію, як діяти після отримання травми, поранення чи захворювання а також дізнатися алгоритм проходження лікування та реабілітації був створений також сайт. Центром нашої кампанії є сайт, який ми назвали Турбота після поранення. Він доступний за посиланням турбота Таким чином сайт дозволяє. Отримати інформацію не тільки по порядку дій, але й отримати інструменти, які дозволяють виконувати ці дії.